Мені тут одна місна жіночка дала координати будов. Тут такі ось котеджі будуються. А посеред них гляньте, який парк. Ішов на ті котеджі, думаю, дай зайду. Подивлюсь, що тут за парк. Оце так кружочок кинув. Там написано олені бігають. Не знаю, поки що не зустрічав. Зараз піду ще тут попитаю насчет роботи. Непогані такі будиночки. Десь кара працює, щось пищить. Тут з лівої сторони ось багато будов було. Зараз обійду, гляну. Да, з роботою не так просто. <laughs> Ні, можна було вже сьогодні зацепитися, так він за мову щось таке. Що я не дуже спілкуюся англійською. Каже, з шефом побалакає. А так можна було б уже б сьогодні навіть працювати. Ну ладно, щось знайдемо.